Та хай же не заздрять дівочій красі, щоб не проливала ти сльози рясні. Та хай же не заздрять дівочій красі, щоб не проливала ти сльози рясні.
У залі та й на сцені по-справжньому молодо та красиво. Я радий з того, що так сьогодні багато зібралось людей прийти на п'ятий ювілейний конкурс «Прикарпатська красуня 2001». Звичайно, кожного року, поспіль 5 років, кожного року ми вибираємо тих дівчат, тих найкращих дівчат, які будуть представляти наше рідне Прикарпаття на Україні. Адже у нас дійсно справді найкрасивіші, найгарніші, найніжніші, найприємніші дівчата. Я думаю, що ми разом з вами сьогодні оберемо тих, хто дійсно по-справжньому представить на Україні наш край. Ну, а доручимо ми це, напевно, членам нашого журі, звичайно, яких я оголошу вам трошки пізніше. А зараз є офіційні спонсори нашого свята. Спортивний футбольний клуб «Прикарпаття», Городенківський цукровий завод, ВАТ «Галич Цукор», ВАТ «Коломийський сирзавод», ВАТ «Снятинський сирзавод». Також не можна згадати про генеральних презентантів, які завжди підтримують нас. Це магазин ювелірних виробів «Діадема». Отож, почесне журі п'ятого ювілейного конкурсу «Прикарпатська красуня 2001». Директор Івано-Франківської філії фірми «Діадема» Ярема Коваль. Ваші оплески.
Майстер спорту міжнародного класу, учасник Олімпійських ігор в Атланті та Сіднеї. Недавно він став також чемпіоном світу з перетягування канату. Він був у цій команді, він відбувся буквально недавно, 2 тижні тому. А також президент легкоатлетичного клубу «Нація» Роман Вірастюк. Королева Прикарпаття ХХ століття Олеся Хоміна.